Всім привіт! Це короткий таро-прогноз на березень 2024 року. Витягнемо три карти. У березні будуть певні відчуття якоїсь незадоволеності життям, якоїсь депресії, якоїсь відчуженості, захочеться прямо от зануритися у відчуття такої от солодкої меланхолії. Ось вода – це емоції, захочеться от прям закутатися в цей чорний плащ якихось таких неприємних думок, які разом з тим викликають таке відчуття от якогось самобичування. Ну, звичайно, це досить деструктивне відчуття, і саме тому на цій карті намальовані два кубки, які стоять за спиною цієї людини, які говорять про те, що не потрібно прямо отак от занурюватися в безпросвітну депресію. Треба завжди пам'ятати, що ось прямо в тебе за спиною є якісь дві можливості. Це можуть бути дві людини, твої батьки, твої близькі друзі, та навіть сусіди, будь-хто, хто може тобі допомогти. В тебе не все втрачено. Певна частина ресурсів в тебе втрачена, але разом з тим в тебе є за спиною твоя опора. Отже, ця карта говорить про те, що може бути якийсь депресивний період, однак це швидше за все емоційний стан. Насправді, об'єктивно, не все втрачено, є можливість вийти з цього стану. Ось наступна карта також каже про певну депресію і навіть відчуття того, що ось уже все втрачено. Але разом з тим, що говорить десятка мечів? Вона говорить, що мечі – це думки, які просто ми пронизали себе цими неприємними, болісними думками, і вони просто нас знищили. Тобто ми самі собі завдали якусь таку серйозну травму, тим, що дуже багато переживали, думали, не могли ніяк відпустити ситуацію. І в зв'язку з цією картою бачимо, що ці дві карти прямо як одна доповнює іншу. Якщо ми прям занурюємося в цю солодку меланхолію, то прийдемо от сюди. Але разом з тим десятка мечів, як десятка, да, остання із карт, які позначені числом, говорить про те, що період, да, він дуже був неприємний, але він закінчується. Отже, березень буде, по суті, періодом закінчення якоїсь такої неприємної меланхолії, самобичування, якогось такого прямо емоційного роздраю. І ось бачимо знову те, що дуже неприємні думки людина відчуває, прямо от нічні кошмари. Тобто, загалом, що радять карти? Вони кажуть, що якщо дозволити собі зануритися в якусь меланхолію, то далі все буде просто сприйматися в чорних тонах. Але насправді, якщо подивитися, тому що кожна карта має позитивне значення, якесь позитивне невелике послання завжди, навіть в найгірших картах, то бачимо, що десятка, дев'ятка – це всі ті карти, які вже вказують на завершення періоду. Тобто поганий період дойде до кінця. І оскільки випали такі якісь зовсім безрадісні карти, то спитаємо, яка буде загальна порада від колоди Таро на березень, як нам себе розрадити. А розрадити карти радять саме завдяки підходу, що все йде, все минає. Колесо фортуни – це як циклічність, як те, що було, і воно повторюється багато разів. Тобто нічого нового немає під сонцем. Треба ну, по-філософськи поставитися до того, що відбувається, і зрозуміти, що ще ніколи так не було, щоб якось то не було. Просто відпустити ситуацію. І вона просто сама по собі складеться, і колесо фортуни – це досить хороша карта, вона говорить про те, що наша доля нас не кине. Тобто всі оці погані думки, залишайте їх подалі і вірте в свою хорошу долю, вона обов'язково до вас прийде і вам поможе.